Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. На календарі 25 липня. От, і я знову на діляночці спаржі. Покажу вам, як вона виглядає на цей час. Ну, пройшов дощик, бачите. І отак от себе прекрасно почуває, прекрасно виглядає моя спаржа. От тут так рядочок, бачите. Поборовся я з бур'яном, закидав трошки траншейку. От, ну, ще не повністю, але ще трошки підкидати треба буде цієї землі в рівень. От, ну, щоб траншейка була в рівень з землею. От, ну, отак от виглядає, бачите, спаржа от, через 3 місяці після того, як ми посадили саджанці. Бачите, нові саджанці от ідуть. От, ну, тут, от, мабуть, все-таки пропав саджанець один. Ну і тут де більші, де менші. От, але вигляд має хороший. Бачите, отак от. От виглядає. Так, ну і ті ж покажу саджанці, які ми підсохші садили. От, так от вже вони пішли, бачите. Пішли вони, ці два саджанці, в ріст. От, проросли і вже, бачите, пускають листочки. От, розростаються. От, ну, така от ситуація. Цією інформацією хотів я поділитися з вами. От, ну, далі буду інформувати, от, як же ж, ну, як до зими готуватись, як буде перед зимою вона себе почувати, наша спаржа. От, ну, а тут, от, бачите, тут ще в мене, отут у мене шафран посаджений. От, поборовся я з бур'яном, бачите, чистенько. От, ну і ще посадив я, не показував я, лаванда. От, в минулому році висадив її осінню, і от, бачите, пішла в ріст непогано лаванда. Буде в мене ще й лаванда. Ну, цвіте вже один раз я зрізав квіти. От. І знову починає цвісти. Ще раз підріжу. От, і на слідуючий рік вже будуть хороші в мене кущі. От, і вже можна буде навіть розсаджувати. Перед тим, ну, ще не думав я, навіть не очікував, що перед тим, як висаджувати лаванду, я її підстриг. От, і ті всі гілочки, які я зрізав, порізав їх ще. І от просто потикав, посадив їх от на цьому місці. От бачите? От. І, ну, скажу вам, не всі 100%, але просто тикав. Ну, от, всі гілочки просто <laughs> в землю потикав. І от вони з осені до цього часу, бачите, вже поприйнялися. Ну, половина, скажу так, 50% прийнялося. Але нічого не робив, просто, ну, замочив їх в гуматі. От, потикав отак, от, і вони всі прийнялися, вже деякі, бачите, навіть цвітуть. От. Ну, така от ще в мене вирішив поділитись. Там в мене ще, ну, ще був у мене полуниця посаджена. Бачите, таку гряду зробив. Ну, потім поділюся з вами.
От, ще може, як і розсаджувати полуницю. Теж в минулому році садив такі дрібні саджанці, вже пізно, і бачите, вже он які вже, вон, вже які вимахали. Ну, вже зібрав я урожай, і там ще он ремонтант у мене там в кінці полуниця. От, ну, бачите, які величезні виросли в мене. От, із таких малюсеньких в минулому році пізно так садив, вже майже перед зимою. От, але, от бачите, розрослась в мене полуничка. Я хочу ще один такий робити рядок. От поряд зроблю тут агроволокном, ну, потім поділюся. Все, кому було цікава ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато цікавого.